Як ти ставишся до українців, mm -hmm. які тримаються осторонь, наче ця війна їх не стосується? Це дуже важке питання, розумієш. Якщо я зараз від імені держави буду казати і патріотичних українців, то є я погано відношусь, бо ми так втратимо державу. Тобто, шанс втратити державу величезний, бо Росія набагато більша, це на агресор, нас набагато менше. Ми тягнемо за рахунок того, що у нас є європейська підтримка і багато волонтерів, добровольців і так далі. Досі там на фронті я не знаю, як люди не здулися і досі допомагають. Да? Але у людей є право вибору, і вони можуть вибрати в першу чергу своє життя. Це саме найцінніше в єдине, що в них є, займатися своїм життям. Бо треба ж думати про демографічне питання в Україні величезна криза, і в тому числі і за кордоном також, тобто діаспора має продовжувати розпріднюватись, скажімо так, і над цим теж треба працювати. Але тут палка в двох конця. Розумієш, є люди, які досі допомагають і так далі, вже на останнім із дихання. Є люди, які в цьому щасливі, є люди, які не бачать цьому сенсу їхати за кордон займаються своїм життям. Це нормально, але є одне єдина. Ти в будь-якому випадку маєш стояти на стороні України, розумієш, що Росія агресор, не будь у цим ждуном міра. Розуміють, хоч трошечки макроекономіку, політичну ситуацію, військову ситуацію. Це потрібно для того, щоб твоє майбутнє було нормально, щоб ти в майбутньому міг робити нормальний вибір на президентських виборах, нормальний вибір на парламенті. В Україні як ми бачимо, можна вибрати реально президента. Є певні наслідки і так далі, але у нас реально, ну принаймні там до війни да, була досить обширна свобода слова. І от треба бути свідомим. Я не знаю, як це зробить взагалі масі серед українців, для того, щоб обрати собі правильне майбутнє. Якщо зараз. Коротше, підсумуємо, якщо зараз не будь дотичним до війни в Україні ніяк як допомагати. Через декілька років може бути така ситуація, що не буде, навіть якщо захочеш, як іде допомагати, На жаль, тому б я дуже радий всім включитися, наскільки це можливо. Якщо навіть дитина ваша намалює малюнок там в зсу відправа, це теж підтримка, це теж допомога. Це ж мова не тільки про бабки і про гроші. Пісню можна написати військовим і так далі. Бо трошечки, може, у вас ілюзія, але ви бачите, що війна в свідомості людей, особливо тих, хто за кордоном, і я в тому числі за кордоном я спілкуюся з людьми, я бачу, як це відбувається, переросло в відношення як до АТО. І я про це боявся, я людям про це казав на самому початку війни, що я боюся, що буде так, як за те, що десь там щось там робиться і так далі. І от, а, якщо ми ніяк не будемо цьому допомагати, то все дуже швидко може закінчитися, на жаль. І ви ж самі бачите, як воно могло бути, і як люди, сплатившись на початку війни, відвернули агресора. Ніхто не очікував, що будуть черевній команді, що люди будуть тільки допомоги вести, що останні гроші видавати, і так далі. Розумію, важко, бо ми не бачимо підтримки майже жодного боку, але це має бути вибір кожного, бо з часом може просто не бути країн, на жаль, отак. От